Аби сприяти всебічному розвитку студентів, в Університеті Короля Данила обговорили актуальність вивчення англійської мови в рамках Міжнародного мовного форуму педагогічної майстерності та бізнес-комунікації. Проєктний менеджер кафедри іноземної філології Олександр Лада наголошує: нині один із пріоритетів університету – надавати студентам не лише теоретичні, а й практичні навички.
Цей форум спрямований на об'єднання людей, зокрема міста Івано-Франківська, навколо університету, залучення бізнесу до формування якісних освітніх програм для навчання наших студентів і також співфінансування навчання. Тому тут ми на наших дискусійних панелях збираємось проговорити з нашими новими стейкхолдерами, новими партнерами, а також тими, які вже минулі роки в нас були, подальшу стратегію роботи і, відповідно, сформувати ті головні напрямки, які будуть актуальні для всіх сторін.
Задля зацікавлення та мотивації студентів партнери УКД пропонують гранти. Доступні вони для всіх, хто хоче отримати практичний досвід із можливістю працевлаштування.
Наші партнери подали чудову ідею для заохочення студентів, тобто ми можемо виступати спонсорами для їхнього подальшого навчання, можемо надавати різні гранти, не тільки ми, а багато інших підприємств, які можуть собі дозволити. І це, звичайно, що є, ну, напевно, що надважливе вкладення у нашу освіту, тому що вона цього дуже потребує. І якщо ще, крім цього, потребує цього сам студент, і ми бачимо хороші перспективи, то чому б ні? Я думаю, що це дуже хороша ідея.
Щодня під час Міжнародного мовного форуму педагогічної майстерності та бізнес-комунікацій для студентів проводяться майстер-класи та панельні дискусії.